Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Новини про головне станом на шістнадцяте серпня. Розпочалася п'ятсот тридцять дев'ята доба активної фази дев'ятирічної війни. Збройні сили України продовжують нищити ворога. Підступні терористи наносять ракетні удари вночі. Минулої ночі Росія завдала потужного ракетного удару по території України. Руйнування у Львові, Луцьку, Черкащині, Франківщині, Дніпропетровщині, Запоріжжі та Донеччині. Четверо людей загинули, поранені ще шістнадцять. Ця ніч також не була спокійною. Російські терористи двічі атакували Одещину ударними безпілотниками. Основна ціль – це портова та зернова інфраструктура на півдні області. Внаслідок ворожих влучань по одному з портів Дунаю постраждали складські приміщення та зерносховища. Виниклі пожежі оперативно ліквідовано співробітниками Де Ес Ен Ес. Незважаючи на те, що в Україні триває війна і доходи громадян залишають бажати кращого, вартість комуналки поступово зростає. За рік із липня дві тисячі двадцять другого року по липень дві тисячі двадцять третього вартість комуналки зросла на чотирнадцять цілих сім десятих відсотка. Про це повідомляє Держстат України. Найбільш резонансне підвищення тарифів – подорожчання електроенергії на шістдесят дев'ять цілих сім десятих відсотка. Що стосується підвищення ціни на електроенергію, то це рішення виключно Кабінету міністрів України. Повторний аукціон із приватизації Білгород-Дністровського морського торговельного порту, запланований на п'ятнадцяте серпня, не відбувся через відсутність учасників. Про це свідчать дані в системі «Прозоро». Аукціон був запланований із зменшеною вдвічі стартовою ціною дев'яносто два та сорок п'ять мільйонів гривень, але згідно з протоколом він не відбувся через відсутність учасників. При цьому на двадцять третє серпня заплановано ще один повторний аукціон. Заявки почали приймати чотирнадцятого серпня. Стартова ціна не змінилася. Раніше повідомлялося, що п'ятий аукціон із продажу Білгород-Дністровського морського торговельного порту, запланований на сьоме серпня, не відбувся через відсутність учасників. Член Центральної виборчої комісії Юрій Буглак за дванадцять днів до повномасштабного вторгнення поїхав у відпустку, а з відпустки не повернувся. Зараз із дружиною він мешкає в передмісті Майамі в елітному комплексі «The Wave» на узбережжі. Там є басейни, спа і навіть свій особистий вихід на пляж до океану. За ці півтора роки Буглак отримав з держбюджету півтори мільйони гривень. Це не тільки зарплата за дистанційку, а ще й допомога для вирішення соціально-побутових питань та на оздоровлення. В той же час тисячі важко поранених, хворих і травмованих військовослужбовців не мають змоги пройти нормальну реабілітацію та не можуть забезпечити ні себе, ні свою родину. Декілька днів тому Юрій Буглак, який є членом Центральної виборчої комісії з дві тисячі дев'ятнадцятого року і напередодні повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну виїхав до Флориди, подав заяву про свою відставку. За результатами наради в Кабінеті міністрів України під головуванням прем'єр-міністра України Шмигаля було прийнято рішення про ліквідацію Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. З дати прийняття відповідної постанови Кабінету міністрів України повноваження уповноваженого будуть частково передані Ем Ве Ес, це розшук зниклих та реєстр ГУРМО, повернення тіл загиблих та МО України, діяльність пошукових груп. До чого це може призвести? Не стільки до того, що тіла не будуть повертати, будуть. Український журналіст Юрій Бутусов пише, цитата, «Є інший ризик, де держава має цілком меркантильний інтерес. Вже деякий час родини зниклих безвісти за особливих обставин примушують іти до суду і визнавати своїх родичів безвісти відсутніми, а це означає, що виплатам гаплик. Посвідчення без рішення суду не буде, суддями у нас напряг, судова тяганина може тривати. З одного боку, влада так вирішує для себе нерозв'язну проблему, яку сама створила, пообіцявши мільйонні виплати, але з іншого своїми руками підігріває собі пекельний казан людського гніву. Здається, що українці звикають до корупції при владі, але іноді ця корупція шокує. ЗМІ повідомили, що заступник міністра оборони Резнікова Шаповалов, він зараз під слідством, закупило одяг для військових, який під час доставки здорожчав утричі. Розслідування «Дзеркала тижня». Згідно з контракту, який відомство уклало з турецькою фірмою, випливає, що чотири тисячі дев'ятсот курток і штанів, що в одному документі вказуються вартістю сто сорок дві тисячі доларів, згодом зазначаються з ціною чотириста двадцять одна тисяча доларів. При цьому ціна за камуфляжні куртки з двадцяти дев'яти доларів за штуку зросла до вісімдесяти шести доларів за зимові повітрозахисні, насправді скоріш демісезонні. Згодом журналісти знайшли саме ці куртки на о ел ікс. Також Міноборони утридорого купувало шоломи. Щодня вбивають наших військових на фронті. Щодня корупція краде їхнє життя. В Україні пропала гуманітарна партія з десяти тисяч тактичних аптечок ІФАК за тридцять три та шість десятих мільйонів гривень. Зникнення американських аптечок для військових розслідує американська Ф Б Р. Голова Всеукраїнської спілки парамедиків Ярослав Вус повідомив, що, цитата, дев'яносто п'ять відсотків турнікетів в аптечках Зе Ес У неякісні, це коштує життя бійців. Нагадаємо, що тисячі якісних американських аптечок гниють на складах. Величезна партія взагалі пропала, а військові скаржаться на неякісні турнікети. Військовий Зе Ес У Ілля Михальчук розповів, як пробув сорок п'ять днів у полоні у найманців Пе Ве Ка Вагнера, де йому ампутували руки без накладання швів, тримали у підвалі та щодня зазнавали психологічного насильства. Про це Михальчук повідомив виданню The Washington Post. Під час багатогодинних допитів, за словами Михальчука, він кілька разів непритомнів і йому вводили невідому речовину, щоб привести до тями. Михальчук каже, що після ампутації його психологічно катували. До сьогодні в полоні знаходяться в тому числі і морські піхотинці, які до останнього захищали Маріуполь. Ми знайшли інформацію про те, як живуть російські полонені, як їх годують. За словами заступниці міністра юстиції Олени Висоцької, російських полонених в Україні годують як офіцерів Збройних сил України. Їм не дають лише фрукти та цукерки, проте є в меню і м'ясо, і риба, і овочі.
За її словами, російські полонені мають право спати протягом восьми годин, отримують триразове харчування за стандартами Женевської конвенції. Відомий український догхантер Олексій Святогор отримав посвідчення журналіста, завірене Генштабом. Цей чоловік вбив сотні собак в Одесі та інших містах України. А тепер він почесний журналіст. В своїх злодіяннях він зізнався публічно в той час, коли деякі журналісти стикаються з труднощами в отриманні прес-карток. Академія української преси, Національна спілка журналістів України видають прес-карту догхантеру та живодеру Олексію Святогору. Просто немає слів. Військових запитали, чого вони найбільше бояться в житті після війни. сімдесят два відсотки бояться, що держава про них забуде, п'ятдесят п'ять відсотків бояться, що не зможуть знайти роботу, сорок дев'ять відсотків бояться, що не зможуть призвичаїтись до мирного життя, тридцять шість відсотків бояться, що поранення може вплинути на ставлення з боку оточення. Війна не закінчиться до кінця року, пише The Times. Видання з посиланням на офіцера армії С Ш А пише, що контрнаступ затягується, НАТО чекала на чудеса і влада обіцяла їм це, але не можна вести війну на основі оптимізму. При цьому автор статті вважає, що зараз потрібно розробляти довгострокові плани підтримки України. А ми віримо в перемогу, віримо в Зе Ес У, бо це є єдина сила, яка дійсно захищає Україну. Завжди треба підтримувати Збройні сили, за можливості допомагати і віддавати шану воїнам. Будь-де, будь-коли, в будь-якому настрої, навіть коли ваші очі нічого не бачать із-за сліз. Відшукайте у натовпі байдужості українського військового, підійдіть, потисніть руку, обійміть. Подякуйте, дивлячись йому в очі, можна і без слів. Він зрозуміє, і його душа заплаче від радості, що він потрібен, а його жертовність безцінна. Слава Україні! Це були основні новини станом на шістнадцяте серпня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального.